Мене звати Анна, я лікарка-анестезіологиня, ординатор ПХГ. Мобілізувалася 8 місяців тому. Я була дотична до Збройних сил в якості добровольця. Я працювала як лікарка-анестезіологиня з першим добровольчим мобільним шпиталем імені Рогова. З 23-го року я працювала на стабілізаційних пунктах ротаційно.
Попробуємо, пограємося.
З медициною після інтернатури я вже працювала 5 років як лікар-анестезіолог, а з військовою медициною, ну, перший досвід – це перші дні повномасштабки, я сама з Чернігова, і перші поранені. Перших поранених ми зустрічали, тобто перші поранені це були ще 24 лютого. Перший поранений, якого я запам'ятала, це був хлопчина, йому було 20 років. Він був танкістом, і це були опіки десь 60% тіла. І це був мій перший такий важкий поранений, якого ми рятували. Ну, перша ротація в Донецьку область у мене була в травні 23-го року. Звичайно, це був страх. Тобі здавалося, що ти їдеш кудись в Донецьку область, це вже все, це там дуже страшно, і це <laughs> на в'їзді починається якесь пекло. Але дуже швидко адаптувалися. І після кожної наступної ротації, як я потрапляла по можливості з роботи, в мене виникало бажання доєднатися до війська. Ми працювали з різними підрозділами на різних напрямках, і бажання це кожного разу воно загострювалося. Тобто ти приїжджаєш з ротації і все, мені треба мобілізуватися. Ну, не тільки тому, що от треба, а мені було важко знаходитися взагалі не між ротаціями, просто в соціумі, який Абстрагувався від війни, насправді, дуже швидко. У нас в Чернігові багато знайомих, місто було в облозі, всі відчували, що є війна за вікнами. А трошки пізніше всіх налагодилось життя, і це мій соціум на роботі, це там мої близькі знайомі, з більшістю з яких я вже просто не спілкуюся. Люди почали жити своє життя і забувши, що є війна, що треба допомагати, ну, не говорячи про те, що долучатися до війська, а допомагати йому. І мені дуже важко було, такий дисонанс. І коли я почала долучатися до ротації як доброволець, я зрозуміла, що тут моїй менталочці тут легше. Там 350 получилось, да?
Тут воно пропотіває, значить воно йде десь там.
Мій чоловік служить з 23-го року, він сюди перевівся влітку. А брат долучився, я в березні долучилася, а брат в квітні мобілізувався.
Пам'ятаєш, як до тебе прийшло усвідомлення, що ти саме в перший медичний хочеш потрапити?
У мене було так десь 4-5 підрозділів, куди я хотіла, да, з якими я співпрацювала. Це були класні колективи, які для мене там на той момент були взірцем, як там має бути, як має працювати стаб, які мають бути відносини в колективі. А з першим медичним я вже була дотична раніше з медичною службою Інтернаціонального легіону у 23-му році, влітку. Ми пару разів приїжджала до них саме в якості реанімаційна наша бригада, в складі якої я була, приїжджали в Константинівці, тоді в них був стаб, і ми приїжджали. І після цієї взаємодії того літа у нас люди ще тоді мобілізувалися до медичної служби Інтернаціонального легіону. І я чула такі фідбеки про те, що там здорова атмосфера, нормальний колектив, без затягів. Як саме я обрала перший медичний, оці думки про те, що я знаходжусь не в своєму соціумі, вони мене постійно підточували. І так склалися карти, що в кінці лютого я звільнилася з своєї цивільної роботи і шукала себе Як далі? Я пройшла співбесіду в Києві в одній з гарних клінік, про яку можна було раніше мріяти. І збиралася 2 тижні, думаю, позакриваю справи, і збиралася в березні перебиратися до Києва і влаштовувати там життя. А потім гортала в інстаграмі стрічку новин, і мені потрапилася анкетка, дивлюсь, перший медичний. Просто от на той момент у мене було загострення того, що мені треба мобілізуватися, як у мене було раніше. Просто щось пролистала, там, як тут натикала. І забула я. Взагалі це не було ціллю, що я там, мені треба заповнити, залишити свої дані, просто забула про це. І десь на початку березня, через тиждень, дзвінок, представники першого медичного. На той момент я не була готова відповісти, що так, я мобілізуюся. Я сказала, що я подумаю. Потім мені зателефонував комбат, я з ним поговорила, також сказала, подумаю. Потім Артем Аганцев зателефонував. Це, типу, вже була співбесіда, але я теж сказала, що я ще подумаю. А потім якось я посиділа і подумала, що тікати від соціуму, який мене тригерить, я можу тут, але не факт, що я втечу від нього на новому місці. І прийняла рішення про мобілізацію так спонтанно, не спонтанно, але, мабуть, так мало скластися.
Необдумано.
Тут я роблю свою роботу, яку я люблю. Я знаходжусь в колективі, від якого я кайфую, в якому мені легко, в якому мене розуміють, який я розумію. І вперше за останні роки я відчула повноцінно себе на своєму місці.
Як сім'я відреагувала на твій вибір?
Ну, щоб ти розумів, я спочатку не говорила батькам, що я мобілізуюся. Сказала, я просто як волонтер їду попрацювати на пару місяців в Донецьку область. <clears throat> Думаю, ну а потім скажу, що вже так вийшло, мобілізувалась. А у мене мама 27 березня було день народження, вона приїжджала, ми там відсвяткували, приїжджала в Чернігів. А 28-го я поїхала, мобілізувалась.
А чоловік?
Ну, він лояльно це сприйняв, да? Він там спочатку щось намагався мене теж відговорити, але він знає, що я тут відчуваю себе комфортно на своєму місці, там після кожних ротацій, ну, там якісь клінічні випадки ми обговорюємо, і взагалі він вже був у війську, я там пояснювала, що і як, і ну, він мене зрозумів, підтримав, можна сказати, менше відговорював, більше підтримував в плані цього.
Що тебе мотивує і чого ти очікуєш від майбутнього?
Так, питання на подумати, тому що зараз так питання майбутнього стало розмитим, ну, особисто для мене. Я розумію, що я прийшла в військо, я прийшла добровільно, я роблю роботу, яку я люблю, я відчуваю себе на своєму місці, а коли це все закінчиться, я не знаю. І щось планувати на майбутнє, наразі я нічого не планую на майбутнє. Тому ніяких очікувань нема, просто ми тут, і ми тут, скільки це буде потрібно. І найголовніше, я ж кажу, що я відчуваю себе на своєму місці, тому для мене це не є питанням там якогось затяга, скільки це продовжиться. Ну, скільки це буде продовжуватись, стільки ми будемо робити свою роботу.